Дивіться, я зараз вам опублікую відео, да? а ви е, або підтримайте мене в цьому питанні, яке я зараз задам, або контраргументуйте мою версію. То я звертаюся зараз до е, тих мітингувальників, які е, зібралися в попитки добратися хоча б до. Урядового кварталу або до Офісу президента, максимум їх допустили до Театра Франка? Це найближча площадка до офісу президента? Я задаю питання. Чому вас, громадян України, права, які захищені Конституцією України? Похуй що вона на паузі, вона існує, це навіть Зеленському не силу, в севідньому нашому оку Чому вас, як битло? Протестантів проти прийнятого закону по е, набу і САП тримають як стадо е, під театром Франка, а Сережа Притула зараз ходить по урядовому кварталу біля Верховної Ради України, хайпуючи теж на цій темі, розказуючи, що там є група людей, яка підтримала цей закон, наступивши на демократію. Как слова правильні. Я задаю питання, чому одна група людей, яка проти прийняття цього закону, тримається як стадо баранів максимум під театром Франка, тому що далі вам не можна, вибидло просто. А один член, теж, як би, к сожалению, гражданин України, з цією позицією, як би, якби, проти прийняття цього закону, теж, але щоби челядь його не безпокоїла, ходить спокійно сам під стінами Верховної Ради України в Рудому Кварталі. Чому одного члена впустили, а вас стадо тримають біля театру Фанка? Я задаю це питання вам, стадо. Потому що вас держава тримає за стадо. А тому у нас два, виходить, фактора. Стадо і притулом. Але якби оба проти цього закону. Тільки одних тримають біля театру Франка, а інші можуть собі дозволити висловлювати свою позицію проти держави, псевдо-йоба позиціонієру. Підстанами виконавлю України. А чому вам там не можна бути? Тому що ви стадо. Зверто кажучи, мені дуже важко укладається в голові. Як на паралельному курсі, спочатку ми розказуємо всьому світу, що воюємо за свободу та демократичні цінності, а потім група людей от цієї будівлі витирає в ці демократичні цінності ноги. що Верховна Рада сьогодні проголосувала закон, який дуже погано асоціюється з рухом вперед. А все більше і більше нагадує людям в Україні атмосферу 2012-2013 років. Ті люди, які сьогодні проголосували за урізання повноважень на Бута Сап, вони з'явилися у цій будівлі не випадково. Їх сюди хтось завів. І цей хтось, а я маю на увазі зараз президента України, має виправляти помилки своїх посіпак. Єдина причина, чому сьогодні перед цією будівлею не було натовпу розлючених українців, це е, те, що частина з них, на жаль, загинула, а частина перебуває зараз безпосередньо в окопах. І хтось віддав життя, а хтось зараз воює саме за те, щоб наші діти жили в некорумпованій Україні, яка є частиною великої європейської сім'ї. А подібні закони подібні закони нас до цього не наближають. Тому я сподіваюся, що президенту вистачить мудрості накласти вето на цей закон. Будь ласка.